Усім привіт! Мене звати Ролан. Сьогодні я хвилиночку. Добре, усім привіт! Мене звати Ролан. Сьогодні ми починаємо грати в стрілялки ігру, але не будемо грати стрілялки. Але ви не знали про цей секрет, який ніхто ніхто не знав в цій грі. Хто створив ті карти на майстерні, я вам покажу зараз. Коли нажимаєш карта, ви самі бачите, коли класика є. Є такі, такі є ця карти на сто шістдесят помножити на сто шістдесят сантиметрів. І підписка я зробив. Я вам показати по секрету. Ви просто не повірите. Це є і существує. Це просто і существує. Це просто і существує. Це існує. Просто це все існує, коли зайти в його профіль. І це що буде? Ось дивіться. У нього нема рейтингу. Нічого просто нема. А що буде ді підписку зробити? Що просто буде? Я забув, діти, не треба виходить, а рейтинг. І глянемо на підписку. У нас є старий гравець той. У нього дуже багато підписок було, але не до всіх він. Але це якесь дивне ім'я. Хто це такий гравець? У нього тільки було такі зброї. Але А К сорок сім у нього не було. Хто це такий гравець? Ну хто? Ну хто цей гравець? Ну хто? Добре, ви тепер дізналися, як вам треба дізнатися такий секрет. Розповідьте іншим гравцям, яку це грає гру, то й вони дізнаються, що це таке. Тільки я один знаю. І тепер ви знаєте про це все. І пока.